Чи поржавіє мангал? Саме головне питання, яке усіх хвилює. Ми гонимося за якістю і зараз ми замаринуємо каркас, полички. Усе понамазуємо кетчупами, майонезами, зеленню, усе, щоб воно промаринувалося сутку. І зранку ми його помиємо керхером під високим тиском. Відеотест буде розділений на дві частини. Спочатку ми замаринуємо каркас, а слідуючим тестом буде тест жаровні. Розпалимо її, подивимося, як працюють вентиляційні отвори, як працюють шампура, як взагалі реагує фарба. Спочатку помастимо каркас, потім будемо тестити вогнем жаровню. Що тягнути? Починаємо маринувати. Починаємо ми з два в одному, кетчуп, майонез. Не будемо ми по окремості наливати, це все тягнути. Дивіться, все, блін. Кришечки нафіг. Все, ми промазуємо. Ось дивіться, майонез. Чудово, дивіться, побільше в стики. Тому що ми це все проварюємо і впевнені за свої вироби. Ось тут так же само, все в стики. Все в стики, поглубже, щоб воно пропіталося, все, весь метал пропітало. Даємо сюди. Також обов'язково промащуємо внутрішні стики. Далі, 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 далі. Дивіться, все, так, тут все промариновано, хай маринується. Йдемо до полок. Водичку і напої сюди. Ці всі двіжухи сюди. Полички, полички, полички обов'язково. Тут також метал промаринований має бути. Всі полички. Так от це все робимо. Робимо, робимо, робимо. Зелені обов'язково. Натираємо зелені. Тут також зелені. Обов'язково зелені. Потім ще, коротше, докидаємо. Полички я не прикручував, тому що я їх хотів приклеїти. Клеїмо полички. Приклеїли. Щоб краще трималося, додаємо кетчупу також. Тут на закладну сразу. Тут додамо кетчупу. Одно тримається. Все, всі шви обов'язково мають бути промащені. Помідор обов'язково. Все, дивіться. Що тут, коротше? Цибулі, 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 цибулі. Тут також цибулі. Все, спускаємося нижче. Спускаємося нижче. І дивіться, про що я говорив, усе проварено і зашліфовано гарненько. Усе тут, усе тут, усе тут, тут, тут. Усі шви. Тут також, дивіться, гарно заварено, а ми ще його зашпаклюємо майонезом. Чик. І додамо кетчупу, як ж без нього. Чик-чик-чик.
Тут усе зі всіх сторін. 24 на 7, 360 градусів. Дивіться, що я казав, що все проварено. Ось тут місце, де може збиратися вода. Вода водичкою, а майонез полюбе покладемо. Та що, поставимо майонез, сюди також кетчуп. І сандалимо тупо сюди помідор. Хай вона тут живе. Сюди теж поменшу помідорку візьмемо. Цибульку впала. Ну нічого, знизу там буде. Головне, щоб маринад пропітав усі частини металу. Так, сюди теж тако візьмемо. Впала, нічого страшного. Так, йдемо далі на другу сторону. Тут, де в нас висять гачки, всяка двіжуха, також промариновуємо все. Усю щілинку, дивіться, все тут теж пропустили. Що ж ви мовчите, не говорите? Метал весь має бути промаринований. Ось тут, переходимо сюди. Також ідентична ситуація. Давай, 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 не хватає, мало маринаду. Усе. Тут ми легенько зашпакльовуємо майонезом, щоб гарно було. Це любителям шпакльовки. Дивіться, гарно, оцінюйте, пишіть в коменти. Тут кетчупом замаринуємо. Чекайте, бо кінчився. Так, ці місця, де стики, паутинка, де труднодоступно заварити, ніде нема шпакльовки. Все проварено. Так, піднімаємося наверх. Приправа до шашлику обов'язково. Посипати метал. Метал для нас головне. Тому що метал має пропітатися цим всім. Сутку буде питатися, напітуватись цим всякими маринадами, всіма движенням. Ай запах, ай красота. Все, посипали. Чекайте, бо. А, коротше, що тут це? Ходить легенда, що м'ясо стає м'якше від мінералочки. Обов'язково, обов'язково, обов'язково поливаємо. Обов'язково в стики, там, де ми шпаклювали кетчупом. Дивіться, обов'язково. Все, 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 все. Полички, полички. Та коротше. Що ж у нас лишились помідори. Ну що, давайте тако сок видавимо з ним. А, бля, о, пожорстче. Кетчуп, ой, кетчуп, помідорик і чесничок, як без нього. Все натираємо. Фух. І головне для запаху це напої. Тому що шашличник має бути готовий. Точніше, довольний. Все замариновано, даємо пропітатися сутку, щоб все було промариновано і готове до приготування. Чекаємо.